Вітаю вас, любі овни! Ви на каналі Астроната. З вами я, ваша астрологиня Наталі, і це прогноз на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Взагалі, лютий дуже насичений астрологічно, а значить подієвий, доленосний і місцями сумбурний, тому що особливо в останній декаді місяця, коли почнеться ретроградний Меркурій, і цього разу Меркурій непростий, в нього дуже така велика ретроградна петля, яка фактично тягнеться до квітня. Все нове, проекти, рішення, запуски ідей краще починати мінімум за тиждень до початку ретроградного періоду. Далі лютий у нас це кармічний місяць, і він на всі сто кармічний, тому що кожен отримує перше по заслугах і започатковуються кармічні процеси, які в майбутньому дійдуть свої результати. Перше сонячне затемнення двадцять шостого року стартує нові цикли, кармічні цикли. Сатурн переходить в Овна, Сатурн – це наш кармічний вчитель, також серйозний етап дорослішання. А, ну, ретроградний Меркурій сам по собі – це також тема кармічності, тому поговоримо про все по черзі. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, тут багато про цикли, про прогнози, планування і усвідомлене життя. Тут взагалі я дарую вам ясність, впевненість і стратегію. І в описі під цим відео я залишу посилання на міні-курс Dream Year, який допомагає саме визначити ваш особистий прогноз на двадцять шостий рік і куди фокусувати свої сили, енергію, що розпочинати, що ні, як будувати фінансову стратегію. Дуже цікавий, насправді, десять євро йому вартість, і багато вже хто з вас їх, його пройшов, тому запрошую і тих, хто не пройшов, для того, щоб жити в синхроні зі своїми особистими циклами, це дуже класний такий інструмент. Цей курс, він створений для абсолютних початківців в астрології, то ви зможете подивитись і про що ваш рік, і ваших дітей, близьких, і співробітників. У мене беруть також дівчата для них. Тож посилання залишу в описі під цим відео. Нагадаю, дивимось прогноз на лютий спершу по знаку асцендента, а потім вже по сонцю. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях п'ять показників, це дата, місяць, рік, час і місто народження. Я вам його визначу і відповім у зворотньому зв'язку. Всі, хто до мене звертається, всі отримують свої відповіді. Ну, а тепер давайте докладно поговоримо про події лютого для вас, дорогі овни. перше лютого розпочинає повня в Леві в вашому п'ятому секторі. Повня – це завжди результат, кульмінація, ясність, завершення якихось процесів. П'ятий дім, там, де відбувається повня, це тема дітей, любовних відносин, поїздки якісь такі приємні, розважальні.
Бізнес, стартапи, хобі, творчість – оце теми п'ятого дому. Тут завершується тема для вас. Що вам дає в вашому контексті життя, подумайте самі. Але ну, в цілому, що може давати? Завершується важливий етап у вашому, у ваших романтичних відносинах, наприклад. Якась любовна історія може завершуватися або прояснюється якась ситуація. Результат отримуєте в творчому проєкті своєму або бізнес-проєкті. Усвідомлення взагалі, де ви сяєте, а де ні. Тому що п'ятий дім – це дім нашої творчості, натхнення і радощів. Тому тема дітей, можливо, ви щось тут, ну, щось тут завершується, те, що було на, розпочато наприкінці літа, ну, ні, наприкінці липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось що, що тут було, зароджувалося, на цій повні завершується. шостого лютого Меркурій приходить в Рибки, в ваш дванадцятий сектор. Меркурій активує дванадцяту сферу вашого життя, а це сектор підсвідомого, закритих якихось процесів, таємної діяльності, ізоляції, духовності. Тут важливо, Меркурій залишається до шістнадцятого квітня, він буде робити дуже велику петлю, тому що буде ретроградити там ще. Ну так, в порівнянні, щоб ви розуміли, взагалі Меркурій йде по знаку, ну, там, до двадцяти чотирьох днів, а цього разу він буде затримуватися аж на два з половиною місяці. Тобто тема важлива дванадцятого сектору. Що може відбуватися? Якісь розмови про лікар... ну, лікарні, санаторії, обстеження, реабілітації, можливо. Можливо, пошук клініки або обстеження, тут листування з людьми, які далеко, які обмежені в пересуванні або якось, ну, здалеку. Документи, можливо, оформлюєте, які дозволяють вам еміграцію. Тема еміграції – це, ну, також тема дванадцятого будинку. Інтерес до психології, езотерики, творчості, глибинних практик в цей момент може якось зароджуватися у вас. Взагалі про Меркурій у мене буде окреме відео, обов'язково про ретроградну його петлю, тому ставте дзвіночки, щоб не пропустити. десятого лютого у нас день такий двоякий, тому що тут із мінусів Меркурій буде з'єднуватися з Ліліт, з чорним місяцем, і тут події, будьте уважні, події, які відбуваються в цей день, вони, якщо вони зі знаком мінус, таким, знаєте, чорномісячним таким ефектом, тобто, якщо хочеться якось конфліктувати, щось сказати не те, на когось образитись саме словом. Оці події мають, матимуть ефект з вісімнадцятого по двадцять восьме березня. Тому будьте обережні з конфліктами, домовленостями, обіцянками, не створюйте цю спотворену інформацію і не давайте натяків і пустих обіцянок в цей період.
Плюси цього дня – це Венера буде заходити в ваш дванадцятий сектор до сьомого березня. Ну, Венера – це планета краси, кохання, дипломатії, грошей. І тут дванадцятий сектор, вона, можливо, повернення людини з минулого, гроші якісь з неофіційних джерел ви отримуєте. Езотерична, психологічна діяльність також повертаєтесь ви, можливо, до цього, до цієї діяльності або отримуєте щось від цього. І взагалі активується тема відносин. Тож займайтесь тим, що любите, без зайвого такого розгол, розголосу, тому що період таємничості, усамітнення це. Відновлюйте внутрішню енергію і гармонію в цей період. дванадцятого лютого Меркурій е, з'єднується з північним вузлом, і це такий кармічний день, е, до речі, і він буде, е, всі наші думки в цей період, слова, рішення, вони формують майбутнє. Будьте уважні до того, що ви говорите. І це проявиться в серпні двадцять шостого року. Все, що закладається саме цього дня, буде мати саме довгострокове продовження і буде впливати на ваше майбутнє дуже-дуже сильно. чотирнадцятого лютого Сатурн переходить в Овна, ваш перший дім, це ваш знак, ваш дім. Тому що дає Сатурн? Він сюди заходить на два з половиною роки, перш за все, і цей період випробовування таких уроків, які роблять вас тільки сильнішими. Це непростий період, він буде перевіряти вас на дорослість, зрілість, на відповідальність, цей Сатурн два з половиною роки. Тож тут потрібно сприймати обмеження, які, ну, будь-які обмеження. Можливо, ви сядете на дієту, або щось вам потрібно, чогось позбавити. Я на цьому транзиті кинула палити і е, алкоголь. Тому е, ось так, обмежила себе в певних речах. Е, На цьому аспекті дуже класно схуднувати, якщо для вас актуальна тема дієти, здоров'я, так? Тому так, про Сатурн у мене є окреме відео на каналі, тому обов'язково дивіться, там і минулі ваші е, цикли, і ті, що будуть, і які рекомендації, як його прожити е, легко, тому що Сатурн – це нелегка планета і нелегкі випробування. Тому переходьте за посиланням під цим відео, там чекає вже вас відео про Сатурн. Тут взагалі сприймайте обмеження як допомогу і дисципліну. Пам'ятайте, що цей період він формує нову версію вас. шістнадцятого лютого Меркурій буде в гармонійному аспекті з Юпітером, тому це сприятливий час, записуємо в календарики собі, щоденнички, сприятливий час для тем нерухомості, покупка, продажі, сімейні справи, будь-які теми по ремонту, і гармонізації внутрішньосімейних відносин. сімнадцятого лютого сонячне затемнення в Водолії в вашому одинадцятому секторі. І е, затемнення в Водолії, воно, е, ну, це, по-перше, зародження нової енергії, тому що відбудеться на новолуння. Е, і у вас по темі нових ідей, колективної діяльності, команди, однодумців, інтернет-проєктів – це старт вашого нового соціального циклу. Е, взагалі, окреме відео вийде у мене про затемнення, це важливіший е, аспект, астротренд цього не тільки місяця, а і двох років. І е, він має, матиме кармічний доленосний ефект, тому обов'язково ставте дзвіночки, щоб не пропустити. вісімнадцятого лютого Сонце переходить в Риби, в ваш дванадцятий сектор, і це такий чудовий день для загадування бажань, тому що тут і китайський Новий рік, і всі бажання, які ви загадаєте в цей день, вони здійсняться в період до одинадцятого липня двадцять шостого року. Далі, двадцятого лютого фінальне з'єднання Нептуна і Сатурна в вашому першому секторі. Це останній такий акорд великого циклу. І тут завершується старе, звільняєтесь від ілюзій якихось, така, знаєте, сходить штора з очей. Внутрішня зрілість, матеріалізація мрій, тут все, ну, такий аспект зрілості, і це буде відбуватися в вашому першому домі. Дивіться відео про Сатурн, там дуже багато про Сатурн і Нептун. У мене вже два відео є, тому дивіться, там дуже багато всього розповіла, що робити, як робити. двадцять другого лютого у нас гармонійний аспект Венери з Юпітером, і це дуже гарна, гарний аспект. Запишіть собі також в щоденнички, тому що тут якісь новини від рідних, підтримка від рідних, фінансові або такі емоційні подарунки ви можете отримати в цей день. двадцять шостого лютого ретроградний Меркурій починається, буде ретроградити до двадцять першого березня, а сама петля буде до шістнадцятого квітня. Тож тут ви повертаєтесь до тем дванадцятого дому, тобто переосмислення якихось дій, повторне оформлення документів, отримання інформації з минулого, людей з минулого. Ви йдете знову щось розпочинаєте по темі психології, езотерики, творчості. Це для вас аналіз минулого, тому тут про ретроградний Меркурій у мене вийде окреме відео, обов'язково подивіться, ставте дзвіночки. двадцять сьомого лютого напружений день, тому що тут Марс буде в напрузі з Ураном, і це дає імпульсивність, нерви, бажання діяти, але ще зарано. І ось тут у вас буде коливати. Тому тут заспокоїмося, тому що, ну, краще фокусуємося на іншому аспекті. Сонце буде з'єднуватися з північним вузлом, в вашому дванадцятому сектору. Сонце – це я, північний вузол – це майбутнє. дванадцятий сектор – це сектор психологічного здоров'я, тобто тут працювати зі своїм психологічним станом, духовно розвиватися, таємною діяльністю займатися або творчістю, заявляти про себе в YouTube, фото, відео, контент створювати, тому що якщо для вас актуальна ця тема, це дванадцятий дім, дім ютуберів всіх.
Тому все, що ви розпочнете ось тут, в цьому двадцять сьомого саме лютого, дає вам результат наприкінці літа двадцять шостого року. Це такий кармічний місяць, і все, що буде відбуватися, воно не просто там одноразово, там щось там два-три дні і все. Ні, це вдовгу грає з вами. І тут потрібно заявляти про себе, про свої психологічні моменти, про свою, якщо ви займаєтесь езотеричною практикою, астрологією, нумерологією, чим, психологією, це ваші дні, заявляйте про себе, і все у вас буде. Буде супер. Далі. Тож, підсумуємо для вас лютий, дорогі овни. Лютий – це місяць випробування, випробувань і нових стартів. Ви будете, ви отримаєте великий обсяг роботи, навантаження, але з перспективою отримати більше, ніж очікували. Це у вас дванадцятий сектор активовано, тобто тут потрібно все ж таки перевірити, що я хочу, що я, чого я вартий, дбати про своє ментальне здоров'я. Якщо ви в темі творчості, ютубу, езотерики, духовності, психології, розпочинайте нові, нові проекти в цей період. Ну, тільки не в ретроградний Меркурій. І пам'ятайте, краще розуміти цикли, ніж жити навмання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і діліться зі своїми улюбленими овнами цим відео. Ми побачимось з вами в наступних прогнозах вже дуже-дуже скоро. Побачимось, па-па!